Я пожила в трьох країнах, і мені є що сказати. Безпека. В Іспанії у великих містах біля моря особливо можуть розбити скло машини, пограбувати на трасі, але в цілому мені тут окей.
К.
В Німеччині, на жаль, дуже багато інших національностей, які пристають до наших дівчат, особливо ввечері. Якщо я йшла гарно одягнена, що було дуже рідко, мені всі свистіли.
Якщо
А деколи намагалися хапати за руки. Україна зараз, зрозуміло, в тебе може прилетіти кожен день, але якщо брати моє дитинство та юнацтво до повномасштабної, то там на мене нападали на вулицях, приставали наркомани, вдарили в маршрутці якось по обличчю чоловік, бо я заступилася за його жінку, яку він принижував.
то Але
Всі інші чоловіки в тій самій маршрутці відвернулися, ніби нічого не сталося.
тому
Тому, як на мене, в Україні і не було супербезпечно і до повномасштабної.
ні.
Зарплатня. Зараз розбираємо не віддалені професії, а саме якщо працювати по місцевому. В Німеччині, якщо заробляєш тут, то можеш орендувати житло і нормально жити.
Німеччині,
В Іспанії на зарплатню, яку тут часто отримують іспанці, можеш орендувати дуже погане житло і прожити нормально.
ж ти
Тому більшість іспанців живе з батьками або в своєму ж житлі, яке дісталося їм від батьків.
по
В Україні це просто жах. З цими цінами в супермаркетах неадекватними, неймовірно низькими зарплатами в багатьох професіях, таких як, наприклад, вчителів, лікарів.
ми
Я взагалі не розумію, як люди живуть і де вони беруть гроші.
є які
Які сфери ще порівняти, пишіть в коментарях, і я запишу вам другу частину.